Всім привіт! Це західна частина України, хто не знає, а саме Дубенщина. Я з самого ранечку хлопців вже відпровадила в школу, в нас сьогодні понеділок. І від дороги, так як прогортали дорогу, від дороги трішки відгрібаю, мали сьогодні приїхати батьки, але не приїдуть, бо в них трішки сильніше замело і там не так чистять часто дорогу. Але хочу розчистити поки трішки, щоб е, як завтра приїдуть, то щоб могли заїхати ближче до подвір'я. Так що працюємо. Вам гарного перегляду. Ну і, звичайно, по традиції ранкова поранка. Я вже тут почала прочищати, хоча ось тут земля під снігом взагалі не замерзла. Болотце. Так, але нічого страшненького. Тут там далі не так, а ось тут де нагортали, прогортали, треба трішки прочистити, щоб тато не забуксував. Так що працюємо, відкидаю на сторону і все. Чудово буде. Курочкам насипаю їсти в хліві останнім часом, бо та як холодно, вони не сильно хочуть виходити, тут світло горить постійно. Зараз ще водички. Качки виходять, індики виходять. Водичку поставила і в мене нещастя. Мінус одна курка ось там запівна. Зараз заховаємо її. Вона вчора була вже така кволенька, але та як неділя і свято, та не хотіла чіпати. І ще мені одне дуже зручно, ось так ставлю відро в колесо з-під машини, і тоді качки, кури не перевертають, дуже зручно, качки вже виходять на двір, не подобається їм їсти в хліві. Так що ось дуже таке добре. І вони стають ось сюди на колесо і спокійно достають. У нас починає знову сніжок пролітати. От я ж кажу, в більшості, що качки і індики на дворі, а кури в хліві, тому ставлю їм їсти в хліві. Чи туди пішли качки, <laughs> до гусей під'їдати, через сітку достають з кормушки. І ось так.
Свинкам, поки сходила по сіну, то вже вони доїдають. Накидаю сіна чим побільше, щоб їм було потепліше, хоча в сараї не холодно, не мінус, а плюс. Та й на дворі не холодно. Але все рівно, щоб їм було тепліше. Так само гусям і качечкам сінця підсипаю, щоб було в лапки тепліше, бо те, що підстеляла раніше, так вони вже втрамбували все. Ну і, звичайно, роздача сіна кроликам. Ось цій вирішила так кормушку закидати, так буде їй затишніше. І зараз кожному. Роздача зерна, не знаю чому. Раніше вистачало на три дні зерна, чи то холодніше, що вони почали більше їсти, чи що, ну, взагалі не можу зрозуміти. Ну, даю вже через день зерно. Багато хто каже, що не можна так багато зерна. Ну, я зараз овес і ячмінь на даний момент даю, та як комбікорму поки що немає. Можливо, завтра батьки все-таки доїдуть і тоді купимо. Телефонували щойно батьки, казали, що в них дорогу так і не прогортують, так що не знаю, чи приїдуть, я їх то чекаю, вони також хочуть вже виїхати. Ну, як буде. Роздача морквочки йде. Можливо, хтось і скаже, що кроликам багато зерна даю, дай це. Ну, моя думка така, ще недовго я їх погодую, так, потім в лютому місяці вже такі корма кінчаться. Ну, як не кінчаться, звичайно, але буду менше давати, щоб вони трішки похудли, а зараз нехай набирають масу і будемо тоді їх трішки посадимо на дієту кроличок, щоб вони гарно мені на весну погуляли, побігали. Малеча росте гарно, їсть, їм тут добренько, тепленько. Ось такі хруські.
<laughs> Так мені цікаво за ними наблюдати, наглядати. Дуже люблю. Я все люблю, що маленьке. Ось так. Качки, гуси купаються, викупуються біля водички. Ось, гусак на качку лізе. Ну, це взагалі здуріти можна. <laughs> Потрібно буде їх відділити, коли вони будуть паруватися. Ну, але ще трішки рано, вже в лютому місяці буду відділяти, щоб гуси окремо собі неслися, а качки окремо. Сьогодні для хлопців печу бублики. Е, таке тісто звичайне, стакан теплого молока, триста, ой, тридцять грам дріжджів, цукру, трошки сіль, одне яєчко, муки, скільки візьме тісто таке, щоб не сильно було забите. І все. Трішки воно постоїть, підійде і потім виробляю. З девайсів в мене ось стакан і щоб дирочку зробити, <laughs> пробка з-під солодкої води. Ось так смажимо. Швидко вони смажаться з двох сторін. Ось так просто на олійці. І сьогодні у нас хлібчик також. Виробила вже в формочках, чекаю, щоб підійшов. Ну ось, вийшла в мене така трьохлітрова мисочка самих бубликів. Посипала їх пудрою, так що всім смачного, пригощайтеся, робіть чайочок. Ось така красота в нас вийшла. Зараз хлопці будуть один поперед одного. Вони такі м'якенькі, пухкенькі. Класно. Ну ось сьогодні такий хлібчик в мене вийшов. Ще тепленький, м'ягенький. Дуже такий м'ягенький, мені дуже подобається. Так що так, з хлібчиком вже справилась. Ну що ж, друзі, картопляні зрази мої готові, так що пригощаю. Зараз ще сюди там допікається, ще засмажу шкварочками із цибулькою, бо хлопці з чесночком щось не дуже хочуть. І буде у нас така вечеря. Так що всім дякую за перегляд.
Бажаю тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. Величезне дякую вам за підтримку, за вашу увагу, за те, що мене дивитесь, слідкуйтесь. Хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі. Дуже приємно буде з вами познайомитись. До нових зустрічей. Па-па-па-па.